Шановні, доброго дня! Сьогодні продовжую знімати для вас відео. У мене дуже така є цікава ідея, це про саджанці багаторічні, таких там як, наприклад, самшит чи туї, всякі там ялівці і так далі. Зараз хочу знайти людей, які займаються цим, і порадитись, чи я ще встигаю щось посадити. Я знаю, що вони приймаються більше як місяць-півтора, і мене цікавить, чи я до холодів ще зміг би якісь черенки зробити і укорінити. Тому якщо серед вас є такі, які займаються цим, то підскажіть, напишіть мені. Поки що також в мене є на приміті одна людина, яка займається цим. І я хочу позвонити, порадитись. По тій причині, що саме краще це радитись з тими, хто займається. Не просто хто десь чув, там, знав, або так собі думає, як його робити. А конкретно радитись з тими, хто знає. Зараз я також купляю саджанці, верніше вуса полуниці у людей, які такі перевірені сорта. В основному роблю акцент на ранніх сортах, і щоб людям продавати розсадою, ну і плодами полуниці, як вийде. В основному, щоб була розсада. Тому що ці помідорні справи трошки мене напрягають, тому що це не по моєму серцю, я бачу. Бачите, мухи в салоні літають. Зразу видно, що помідору вожу. Сьогодні, наприклад, я привіз, ви пам'ятаєте, кілька днів тому я знімав відео про помідори, які прям такі почали лопати на навіть зеленими. Я повіз на базар п'ять ящиків, три ящика я привіз просто вже мокрих. То там дружина закручує всякі томати, ще щось там. Тому, ну, ви зрозуміли, це не моє. Не то, що не моє зовсім, але я розумію, що я не хочу кропити її день і ніч кожен тиждень. Краще чимось таким веселішим займатися, приємнішим. Розсадою багаторічною або однорічною. Я не кажу, що зовсім не потрібно займатися помідорою, але от просто роз... так бачу, що мене більше до того схиляє, щоб займатися розсадою. Ясне діло, що не можна закинути одне і швидко перейти тільки на друге, тому що постійно треба за щось жити, постійно треба вкладати нормальні гроші, навіть якщо оцих взяти сім соток, завдяки тому, що людина не чужа і продає вусами, це дуже вигідно.
Мені дешевше обходиться цим, цих сім соток посадити, тобто вуса, якби я брав в когось чужого. Але навіть не дивлячись на це, я так рахую, плівка, полив, це без роботи. Посадковий матеріал, торф, касети. Без роботи. Це більше двадцяти тисяч гривень на сім соток. А так як я маю об'єми теплиць, то переходячи на розсаду, де дуже багато займають грошей кашпо, стаканчики і так далі, то я розумію, що не можна так все кидати і переходити на інше. Треба розвивати інше, але працювати і заробляти на тому, що в тебе зараз гарно виходить.